На фінансовому ринку України з'явився новий продукт – кредитна картка «100 днів» від Райффайзен Банку. Саме стільки складає пільговий період користування грошима для клієнтів. Відтак придбати щось необхідне можна одразу, а розрахуватися поступово та без переплат. Іншою перевагою кредитки фахівці називають чи не найбільший серед фінустанов України кешбек.
Картка відкривається в онлайні в два кліки і одразу вам доступна. І, звичайно, ми хочемо, щоб ви отримували найбільші кешбеки на ринку. З шести категорій, які ми надаємо клієнтам, клієнт обирає дві категорії, в яких би він хотів отримувати кешбеки. Категорії можуть бути супермаркети, книги, квіти або інші категорії. Жовтий підкаже.
Наприклад, можна обрати категорію «Одяг та взуття». Зараз це особливо актуально, бо незабаром дітей збиратимуть до школи, розповідають у Райффайзені. За словами фахівців банку, оформити кредитну картку «100 днів» можна, не виходячи з дому, повністю онлайн через новий вигідний застосунок MyRaif.
В додатку MyRaif багато фішок. Жодних комісій при переказах на картки будь-якого банку через IBAN, оплата комунальних, поповнення телефону. В застосунку є можливість купити валюту по вигідному курсу. А в спеціальні дні валютного курсопаду валютний курс знижується ще більше. І, звичайно, безпека ваших грошей. Сучасні технології шифрування та аутентифікацію гарантують безпеку особистих даних та транзакцій.
Кредитний ліміт картки «100 днів» становить до 300 тисяч гривень для всіх споживачів, а для преміум клієнтів – до 500 тисяч гривень. Це один із найвищих індивідуальних кредитних лімітів серед гравців ринку, зазначають у фінустанові.